Добрий день, мої шановні! Привіт вам всім з Миколаївщини. Сьогодні 17 і я до вас знову зі своїми переробками. У нас опять дуже великий вітер. І дивіться, що я роблю. Знімаю одною рукою, тому що штатив знов поломе. Викопую гібіскуси сирійські. Це у мене сирійський гібіскус махровий. Ось тут під парканом, де ріс золотарник. Золотарник я викопала, пересадила. Покажу потім куди. Зробила ямку, міряєм. Ямку міряєм. От, щоб по коріннячку було. Дуже глибоко не потрібно. Принесла перегній, у мене старий сипець. Кладу, ну, гарну таку пригоршню у ямку. Це буде гарна пожива. От, тепер кладемо наше деревце чи кущик. От, гарненько. Заливаємо пів відра води у ямку. Бачите, попросила <laughs> чоловіка, щоб трохи зняв, як я іменно саджаю, бо ж казала, що буду показувати, як садю, а із-за вітра не можу сама. То чоловік вам знімає, оператор. Накладаю звук, бо вітер такий, що нічого не буде чути. Влила пів відра водички, загортаю зразу земельку, щоб вона була мокра і гарно все обвило коріння нашої рослинки. Тепер у мене є таке добриво Екоплант. Воно осіннє. Грам 40-50. Ось такі дві маленькі жменьки по всій ямки розподіляю і змішаю із ґрунтом. Отако трохи. І трошки притрамбовую, засипаю знов землею, шар землі і заливаю ще пів відра. Тобто на посадочну ямку відро води. Садимо у болото. Коріння буде обвите, не буде повітряної подушки. Водичка впиталась і досипаю ґрунт.
Гарно засипаю і затрамбовую, ну, не фанатично, а добре-добре. Так я саджаю майже всі свої рослини. У посадочну ямку перегній, гарно води, добриво. Щоб всадити гібіскус, потрібно було викопати жимолость. І ось тут була у мене троянда Дороті Перкінс, і принесла сюди жимолость, а ще таку рослину, як калістегія. Дуже красива, гарна рослинка. Я її отримала в подарунок. Показувала вам її вже раз. І ось жимолость. Жимолость у мене листопадна, але дуже гарна і пахуча. Може, це не зовсім правильно садити дві рослини в одну яму, але ну, так вийшло, поки будуть вони рости тут у мене, біля цієї арки. Саджаю жимолость і саджаю калістегію. За літо у калістегії наросло дуже гарне коріння. Був невеличка така, був живець, невеличка така рослинка. Ставлю вам фото, яка вона повинна бути. Це дуже гарна рослинка. Швидкоростуча ліана. От, тут посадю все те ж саме. Перегній, водичка, добриво. От, і будуть вони тут покамість зростати, а там буде <laughs> далі видно, як вони себе поведуть. Можливо, потрібно буде знов десь кудись щось пересаджувати. Ну і знову добрий день. Це вже 18 серпня. У нас іде невеличкий дощик з самого раночку. Вчора трошки не було коли вам далі показувати. Були справи, самі знаєте, домашні справи ніхто не відміняє. Ось дивіться, троянду обрізала, бо садила тоді дуже швидко, нічого не обрізала. Ну, повикопувала ще деякі рослини, переносю все ж на пасіку, я вже вам про це говорила. Покамість на квітниках отака розруха, але все радіє дощику, дощик є дощик, все оживає, росте, розквітає. Он гайлардії вже поприживались і порозквітали, які я розсадила між кущами троянд. Потрібно буде оці іриси також пересаджувати. Ось троянду ще одну обрізала, яку пересаджувала, і тут пересаджувала, пообрізала. Це ось гібіскуси, які я сюди під паркан посадила. Доволі гарно себе почувають. Ще й погода сприяє. Ще одна оце новенька троянда, поки не знаю, як вона зветься.
Ну і ще дуже багато всього треба пересадити, але йде дощик. Іде дощик, і тому отакі справи. Але я радію, що йде дощик, всі мої пересаджені рослинки будуть гарно приживатися, ще й температура впала. От, морозець, астра приживається, гарненько розквітає. Ну і вчорашні мої оці ліанки ось також гарнесенько всаджені, почуваються гарно. От. Ну, я думаю, що буде все гаразд. Гірку ще не трогала, трошки не вистачає часу. Якби раніше, то б уже й по дощу бігала, а так тільки трошки вам зніму, що зробила. Ось сюди таку хризантему пересадила. І тут золотарник. Там я його прийняла і посадила, де він був, цей сирійський гібіскус. Ну, ось такі справи, мої шановні, мої дорогенькі. Перестане дощик, буду далі все саджати. Дякую природі і Богу за таку гарну погоду. Я думаю, у вас також почалися посадки-пересадки. Ну що, дорогі мої, підписуємося на канал, не шкодуємо вподобайки. Всім щиро дякую, всім всього найкращого, до зустрічі!